Бурхливими оплесками.
Лісапет, лісапет, двоколісний, широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком. Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, лісапет, двокольосний, широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком. Я ганяю по селі, балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на ганку сидить і регоче, я до нього сідаю, а він не хоче. Лісапет, лісапет, двокольосний, широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком.
Дякую гарно! А кого в залі більше, жінок чи чоловіків? Як ви думаєте? Жінок! Жінок, правильно, а чому?
Та мужчина заробить.
Неправда. Тому що жінки по життю більш активніші, як чоловіки. Бо чоловіки спочатку думають, а потім роблять. А жінки спочатку роблять, а потім чоловіки думають, як з того вийти.
Що не так? Здибалися узбек з українцем. Узбек каже: «Чай п'ёшь, далеко видишь?» Наш українець з'їв кусок сала та й каже: «Ага, далеко видишь, то хрен дойдеш!» І не такого щастя, як у моєї куми. Каже вона мені: «Кума, ходьом зі мною купувати кури». Я кажу: «Ходьом». Пішли ми з нею на базар. Вона одного півня в мішок, другого півня в мішок, третього півня в мішок купила, 10 півнів, одну курку. Я кажу: «Кума, ти що, здуріла? Всі нормальні люди беруть одного півня і 10 курок». Вона каже: «Ага, якщо я щастя не маю, та хоч курка хай не тішиться». Раніше чоловіки дійсно виїжджали на заробітки. А тепер хто на заробітки їздить? Жінки, Італія, Греція. Ви знаєте, у мене сестра вже 8 років в Італії, Леся. Я кажу їй: «Лесю, скажи мені, що ти там робиш?» А вона каже: «Ну що ж я роблю, каже, доглядаємо хворих, немічних». Я як подумала, скільки наших там жінок, склалося таке враження, що вся Європа в предсмертному состоянии. І підняти її з того состояння тільки можуть хто? Наші жінки. Добре мають чим. Чоловік з жінкою обідають, дивляться у вікно. Іде кум. Чоловік каже: «Жінко, спрячь мене, бо я йому винен гроші». Така: «Та залізь в шафаняру». Заліз він в шафу, кум приходить: «Здоров, кума!» «Здоров, куме! А де кум?» Така: «Десь по справах пішов». «Та мені що, з пляшкою додому йти?» «Та чого? Сідай та вип'ємо». Випили вони пляшку горілки, кум прозрів. Каже: «Кума, яка ж ти гарна!» А вона каже: «Та хоч не кажи, куме». Каже: «Кума, можна я тебе обніму?» «Та обнімай, куме». «Кума, можна я тебе поцілую?» «Та цілуй, куме». Чоловік ще сидить в шафі і думає так: рушниця є, патрони є, є кого застрелити, є за що застрелити, но курва мене дома немає. Як нас они, мужики, поділили по категоріям. І так вони кажуть так, мужчини: коли жінці 20, вона як Африка. Необізнана, недосвідчена, жарка і дика. Коли жінці 25, вони кажуть, вона як Америка. Готова до спілкування з усіма державами.
Все знає, все вміє, все хоче, але дорога. Не кожному чоловіку по кишені. Коли жінці 30, вона гаряча і впевнена в своїй красі, як Індія. Коли жінці 35, це є Франція. Заїжджена вдоль і впоперек. Але ще цікава, бо має багато привабливих місць. Коли жінці 40, це Югославія. Войну програла, наробила купу помилок і потребує реконструкції. Коли жінці 45, то є Україна. Любить випити, закусити, погуляти. І саме головне, кордони вже ніфіга не охороняють. То ще не все. Коли жінці 50, то є Монголія. Має славне історичне минуле, але без майбутнього. Коли жінці 60, бабки, перебачайте, то є Афганістан. Всі знають де, но ніхто туди не хоче. І так, мужик 20 років, то є флейта. Де сів, курва, там грає. Коли мужику 30, то є скрипка. Класичний інструмент. Настраюється 2-3 хвилини і гад грає цілу ніч. Коли мужику 40, то є тромбон. Він грає рідко, но потужно. Коли мужику 50, то є рояль. Один настраює, другий грає. Коли мужику 60, то є контрабас. Він уже не грає, но мучить. Ну, а коли мужику 70, то є футляр, в якому храниться іспользований інструмент.
Що ви заказали? Наталі, встрічайте!
Ты ворвался в жизнь мою нежданно, изменил мою реальность, мысли мерцанию, на сердце вспышки любовь. Без передышки всё началось.
А лето цвета неба, огромное и синее, а лето цвета солнца.
Не верь мне больше, прекраснее, чем было, уже быть не может. Не верь мне больше, скрывай.
Ніч, ми були з тобою віч-на-віч, цілувались під зорями ми.
Тільки залиши одну калину за вікном. Скажи, що додому йшла сама. Одну любов, одну родину за столом. Скажи, що додому йшла сама. Первая встреча, я жду, как бегала к тебе каждый вечер. Ждала, что скоро.
Сусіди непрості, у них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі Сара, вони собі живуть, а в другу не заходять, я тільки бережу. Я хочу, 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 хочу.